Вітаю, друзі! Можна на даному ресурсі оживити будь-який намальований малюнок. Подивіться, будь ласка, ви переходите на ресурс. Заздалегідь ви створюєте простим олівчиком, можна кольоровими олівцями, малюнок. Головне, щоб було видно гарно ручки, ніжки. Далі завантажуйте цей малюнок з свого телефону або комп'ютера, вибираєте цей малюнок, дивитесь, чи дійсно це він у вас завантажився. На наступному кроці визначаються межі малюнка. При необхідності ці межі ви розтягуєте, щоб влізли всі частини тіла. Так. На наступному кроці ви дивитесь всі вузлові точки, які не будуть рухатися, які не будуть анімовані. І все. На наступному кроці ви бачите вже намальоване анімоване зображення. Як можна використовувати сайт на заняттях з дітьми? Поки літера рухається по екрану, дитина може називати слова, які починаються або закінчуються на цю літеру. На заняттях з математики можна оживляти цифри, домальовувати їм очі, руки, ніжки. Ось так. Дякую за увагу.